Привіт усім! Сьогодні ми завітали до міського парку, тому що сьогодні 1 червня, День захисту дітей. І сьогодні це як ніколи дуже важливе свято, тому що навіть у часи війни ми маємо підтримувати дитинство дітей України, тому що вони наше майбутнє. І пропонуємо вам разом із нами сьогодні поподорожувати по локаціям і відвідати заходи, які приурочені до цього свята. Ходімо!
1 червня у нашому місті розпочалося із конкурсу малюнків на асфальті від художньої школи. Також працівники міської бібліотеки організували для дітей розважально-ігрове шоу «Відпочивай і читай». А відділом культури, спорту і туризму була організована дитяча велогонка. Впродовж дня тривав продаж смаколиків та сувенірів для дітей у парку. Цього дня для дітей організували шоу мильних бульбашок, яке провела студія наукового шоу із Кременчука «Молекула». Аніматори, пісні та конкурси, веселі герої та танці. Все це організували місцеві чарівники свят «Конфеті» та «Івент Компані ЮА». Також учасниками свята стали юні спортсмени акробатичної школи «Кенгуру», які продемонстрували свої таланти.
Безкоштовні атракціони – це те, чого очікують з нетерпінням дітлахи кожного року 1 червня. І у 2023 році малюки також змогли покататися та отримати море емоцій. Впродовж дня біля фонтану тривав благодійний розпродаж від крамнички «Антрісоль» на підтримку Збройних сил України. Викладачами Центру дитячої та юнацької творчості було організовано ряд майстер-класів. Дякуємо за веселе свято усім причетним: відділу у справах сім'ї та молоді, відділу культури, спорту та туризму, Центру дитячої та юнацької творчості та молодіжному парламенту міста Горішні Плавні.
Ось таким було 1 червня у місті Горішні Плавні. І ми вкотре дякуємо нашим Збройним силам України, усім військовим, завдяки яким ми можемо зробити свято невеличке для наших дітей, тому що вони майбутнє нашої країни. Все буде Україна!